Внаслідок високоточного удару росіян по Сумах загинуло понад 60 військовослужбовців. Німеччина припинить допомагати Україні, а принц Гаррі зустрівся з хлопчиком, який видає себе за постраждалого від війни, хоча направду травмувався у побуті. В ефірі чергова підбірка цинічних фейків російської пропаганди, нині присвячених, зокрема, теракту у Сумах на Вербну неділю. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Росія вдарила балістичними ракетами просто посеред містю Сум в день неділі. Окрім того, віряни цього дня відзначали вербну неділю, тож було очевидно, удар такого типу призведе до багатьох жертв серед цивільних. На превеликий жаль, так і сталося. Цифра загиблих становить уже 35 людей, а постраждалих значно більше за сотню. І поки українці оговтуються від трагедії та співчувають родинам загиблих і поранених, кремлівські фейкороби кинулися виправдовувати черговий воєнний злочин свого режиму. Удар був завданий по концерт-холу університету, де було заплановано зібрання військових, нагородження бійців бригади територіальної оборони на честь річниці створення підрозділу. Загинуло 60 військових, писали фейкороби. Ця версія сформувалася останньою і стала згодом основною у російських пропагандистів. Те, що одна з двох ракет, так би мовити, відхилилася від цілі і тому постраждали цивільні, у цьому начебто винні українські РЕБ, які своєю протидією змінили траєкторію польоту ракети. Аналітики проекту «Без брехні» детально дослідили цей вкид і побачили три наративи, зашифровані у фейку. Перший про те, що Росія б'є виключно по військових об'єктах або військових і ні в якому разі не по цивільних людях. Другий, що у всьому винні самі українські збройні сили, то їхні ракети ППО змінюють курс російських ракет і тому гинуть цивільні, то ці ракети протиповітряної оборони самі падають через те, що старі на цивільні будинки, то, як у випадку з Сумами, у всьому винні начебто засоби радіоелектронної боротьби, які також українські. І третій пропагандистський наратив про високоточну зброю Росії, аналогів якої немає, і яка завдає виключно точкових прицільних ударів. І якби не українці, як то кажуть, дивись наратив другий. Про це відзначають аналітики. На жаль, ця версія була підхоплена російською пропагандою і розкручена до рівня основної, зокрема і завдяки посту народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона написала таке. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача ТРО. Не збирайте військових на нагородження, тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення. І на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, писала депутатка. Щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. СБУ знову витік інформації. За попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у 128-й бригаді досі нікому не вручено підозру, бо комбриг Лисюк – кум генералів.
Четвертий рік повномасштабного вторгнення, вже понад 20 загиблих, співчуття рідним і близьким. Пане президенте Володимире Зеленський, то вам це окей? Далі мовчати і тримати совків? Вони ж не роблять висновків. Вони не роблять висновків, пане президенте, бідкалася Мар'яна Безугла. Цю версію з подякою Безуглі оголосила надвечір 13 квітня топ-пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян в ефірі російського ток-шоу і поширила у своєму телеграм-каналі його фрагмент. 14 квітня міністр закордонних справ Росії Лавров додав, так би мовити, нових деталей до версії з військовими. У нас есть факты о том, кто находился на том объекте, который был поражен в Сумах. Там была очередная сходка украинских военачальников со своими западными коллегами, которые то ли под видом наемников, то ли, не знаю, под видом кого, там находятся военнослужащие стран НАТО и напрямую руководят, все это знают, заявив Лавров. Топ-пропагандистка Ольга Скабєєва, в свою чергу, у власному ток-шоу на телеканалі «Росія-1» ще ширше розгорнула версію про удар по військових і їхнє знищення. Уничтожено 60 боевиков ВСУ, именно тех, которые еще вчера мучили жителей Курской области. Скабєєва при цьому спиралася на, так би мовити, офіційну версію Російського міністерства оборони. Министерство обороны Российской Федерации о ходе проведения специальной военной операции по состоянию на 14 апреля 2025 года. Вчера вооруженными силами Российской Федерации в городе Сумы в условиях активного противодействия ВСУ средствами радиоэлектронной борьбы и противовоздушной обороны иностранного производства, писала Скабеева, нанесен удар двумя оперативно-тактическими ракетами «Искандер-М» по месту проведения совещания командного состава оперативно-тактической группы «Северск». В результате поражения цели уничтожены более 60 военнослужащих вооруженных сил України. Проте у цій версії багато деталей, відверто притягнутих за вуха. Інформацію про нагородження військових український генштаб не підтвердив, хоча й не спростовував. Генеральний штаб Збройних сил підтвердив лише удар по цивільних і міській інфраструктурі. У день великого християнського свята, Вербну неділю, російські війська вчинили черговий злочин проти людяності, завдали удару балістичними ракетами по центру міста Суми, загинули та зазнали поранень десятки мирних людей. Не досягнувши стратегічних успіхів на полі бою, ворог знову вдається до своєї звичної тактики, воює з мирним населенням, грубо порушуючи міжнародне право, закони та звичаї війни. Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру, її мета – посіяти страх. Але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату, зазначили у Генштабі ЗСУ. Офіс Генерального прокурора, у свою чергу, підтверджує загибель та поранення тільки цивільних. Ні про яких військових, тим більше у тій кількості, про яку заявляють російські пропагандисти, мова не йде. Підтвердження загибелі тільки цивільних констатував і президент України Володимир Зеленський у своїх публічних зверненнях до світової спільноти. Крім словесної версії про військових, яку озвучила депутатка Безугла, пропагандисти Росії намагаються притягти за вуха ще декілька, так би мовити, фактів, що свідчать про те, що у Сумах таки були військові, та те, що вони загинули. Зокрема, пропагандистський телеграм-канал намагається довести наявність військових у Сумах, демонструючи фото військового пікапу зі знаком трикутника. Але і цей ресурс, і інші подібні пишуть про такі пікапи у множині, мовляв, там їх було багато. Але всі демонструють одну і ту ж саму фотографію з одним і тим же пікапом, що вказує на відверту маніпуляцію. Присутність декількох людей у військовій формі, які у перші хвилини після удару потрапили у кадри численних відео, що знімали люди, пропагандисти теж намагаються видати за масовість. Проте і наявність одного пікапу і військових у Сумах цілком логічна. Це, по суті, місто, що знаходиться дуже близько до лінії бойових дій. Через Суми і Сумщину проходять логістичні маршрути, що забезпечують дії наших військових на Курщині і прикордонні. Військову форму носять і військові сапери, які разом зі співробітниками прибувають на місце подібних трагедій. Також на деяких кадрах видно, що першу допомогу постраждалим цивільним надають парамедики у відповідних одностроях. Аналітики відзначають, у пості народної депутатки Мар'яни Безуглої, який став основою версії кремлівських пропагандистів, вона згадувала 117-ту окрему бригаду тероборони, мовляв, це її бійців нібито мали вітати. Відповідно версії кремлівських інформаційних посіпак, якщо удар таки досяг цілі, як вони говорять, то мало би бути 60 військових, які позбавлені життя і саме з цієї бригади. Проте ні на сайті підрозділу, ані на офіційній Фейсбук-сторінці немає жодної згадки за останні дні про втрати, а тим більше аж у такій кількості. Рашисти не вперше поширюють фейки про російсько-українську війну та намагаються довести непричетність окупантів до воєнних злочинів. Зокрема, у мережі поширюється фейкове відео, нібито створене британською телерадіокомпанією BBC. У ньому стверджується, що хлопчик, із яким зустрічався принц Гаррі 10 квітня 2025 року, під час візиту до Львова постраждав не від війни, а нібито від пожежі, спричиненої його нетверезою матір'ю. На цей вкид звернули увагу фактчекери з Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони. Насправді такого відео не існує на жодному з офіційних ресурсів BBC. Під час візиту до України герцог Сассекський відвідав реабілітаційний центр Superhumans, який опікується винятково тими, хто зазнав травм унаслідок російської агресії. Хлопчик, згаданий у фейковому сюжеті, насправді став жертвою ракетного удару по Вінниці у липні 2022 року. Внаслідок атаки хлопчина отримав 45% опіків тіла. Такі фейки створюють враження, що Україна маніпулює світовою спільнотою, інсценує трагедії заради політичної чи фінансової вигоди. Це б'є по довірі до українських державних та гуманітарних ініціатив, зокрема у сфері допомоги постраждалим, відзначають аналітики. Публікація фейкових відео, начебто від BBC або інших відомих ЗМІ, це спроба посіяти сумніви в достовірності навіть перевірених світових медіа.
Мета зробити так, щоб аудиторія взагалі перестала розрізняти правду і брехню. Люблять пропагандисти Кремля згадувати і про те, як західні країни поступово начебто відмовляються від допомоги Україні та навіть біженцям з нашої держави. Один з топових російських телеграм-каналів «Україна.ру», який давно займається пропагандою, став першоджерелом посту про, так би мовити, чергову зраду. Пропагандисти написали таке. Новая немецкая правящая коалиция договорилась сократить помощь Украине и украинцам. Никаких ракет «Таурус» для Киева. Приезжающих из Украины лишат повышенных выплат в 565 евро. Срок проживания в Германии для предоставления гражданства увеличится с 3 до 5 лет. Фридрих Мерц пообещал в значительной степени покончить с нелегальной миграцией путем введения жесткого пограничного контроля. Воссоединение семьи с лицами, имеющими статус дополнительной защиты и получающих деньги от государства, будет приостановлено на 2 года. Кроме того, участники коалиции хотят еще больше увеличить количество депортаций. Фейк дослідили аналітики проєкту «Без брехні». Для того, щоб створити міфічну картину того, що нова німецька влада змінила своє ставлення до України на негативне, пропагандисти змішали в одній публікації дві абсолютно різних теми – фінансове забезпечення біженців та постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Що стосується змін у допомозі українським біженцям, які їдуть до Німеччини, то й вони дійсно є, але тут приховується маніпуляція. 9 квітня у Німеччині оголосили про формування нової правлячої коаліції. Її утворили дві політичних сили – блок ХДС-ХСС, Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз під проводом згаданого Фрідріха Мерца та Соціал-демократична партія Німеччини. Представники політсил, які перемогли на виборах у Німеччині, загалом виступають за більш суворий підхід до шукачів притулку та мігрантів. Німеччина залишається державою, де перебуває найбільше біженців з України серед усіх країн Європи – близько 1,25 мільйона українців. Це складає 34% від числа всіх мігрантів в Україні. Понад 60% – це жінки та дівчата. За останніми даними, 43% українських біженців у Німеччині працевлаштовані. Німецький уряд платить 502 євро на місяць працездатним українцям, які не можуть знайти роботу. Подружжя отримує по 451 євро на кожного, діти до 6 років 318, діти від 6 до 14 років 348 євро, діти віком 14-18 років мають 420 євро на місяць. Після формування коаліційного уряду учасники коаліції підписали 144-сторінкову коаліційну угоду, де є певні положення, зокрема і про біженців. Відповідно до документу, українські біженці, які вже живуть у Німеччині на підставі статусу тимчасового захисту, За 24-м параграфом закону про проживання так само збережуть його щонайменше до 4 березня наступного року. Тож з приходом до влади нового уряду українським біженцям не потрібно буде змінювати свій статус, переоформлювати його чи подавати нові заяви щодо притулку або тимчасового захисту. Але за положеннями угоди нові біженці з України, які прибувають до Німеччини, не отримуватимуть громадянську допомогу у розмірі 563 євро на людину. Проте зможуть отримувати замість неї меншу для прохачів притулку, яка нині становить 460 євро. Тож російські пропагандисти маніпулюють тим, що подають тільки частину інформації про скасування більших виплат і не говорять, що загалом виплати зберігаються тільки за іншою програмою і трохи в меншому розмірі. Слід зауважити, що це питання не з'явилося зненацька. Воно, коригування виплат українським біженцям, обговорювалося і при уряді Олафа Шольца. До того ж, це лише попередня угода, її положення теж не остаточні. Коли уряд Німеччини запрацює офіційно, що має статися вже у травні, ситуація може змінитися. Щодо підтримки України, зокрема далекобійних ракет «Таурус», інша історія, відзначають фахівці. 5 лютого цього року на безпековій конференції у Мюнхені тоді ще кандидат у канцлери Німеччини Мерц заявив про готовність відправити в Україну далекобійні ракети «Таурус» після виборів у координації з європейськими партнерами. З того часу позиція канцлера не змінилася. У нинішньому році Німеччина виділила 7 мільярдів євро на підтримку України, включаючи військову та фінансову допомогу. У 2026-2029 роках планують надати Україні понад 11 мільярдів євро допомоги. У коаліційній угоді, яка була підписана, наголошується, що Німеччина буде і надалі надавати підтримку Україні, цитата, стільки, скільки буде необхідно, і готова посилити допомогу. Як практичний крок, що підтверджує непохитну підтримку України, 11 квітня 2025 року Німеччина оголосила про новий великий пакет допомоги, до якого, зокрема, мають увійти 4 зенітно-ракетних комплекси «Айріс-Ті», 300 керованих ракет, 15 бойових танків «Леопард-1», розвідувальні безпілотники і додатково 100 тисяч артилерійських боєприпасів, 120 переносних зенітно-ракетних комплексів «Манпец», 25 бойових машин піхоти «Мардер», 14 артилерійських систем, 100 радарів наземного спостереження, 30 керованих ракет до систем «Петріот». Тож і в цьому питанні пропагандисти Кремля видали бажане за дійсне, повідомили відверту неправду. І на сьогодні це все. Дякуємо, що дивилися. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтеся, адже попереду ще багато цікавого. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!